Вже наближається новий рік, і це відео я хочу зробити дуже позитивним, надихаючим, дати надію собі, вам, так, і розказати щось зі свого життя, зі свого досвіду роботи з клієнтами. І так, щоб воно нас все надихало, так, дуже позитивний досвід, поділитися з вами. І для цього я взяла оці картки свої дуже улюблені, я їх дуже люблю. І я буду зачитувати так якусь одну карточку, там якісь дуже короткі стейтменти, і ми будемо з вами говорити про це. Так? Ну, давайте почнемо. І перше, що в мене за картка перша, так, це «Я гарна як зовні, так і усередині». Да? І тут такі гарні квіточки. Мені дуже подобається ця карточка. І, знаєте, дуже часто клієнти, коли приходять в психотерапію, вони забули, що вони гарні. А чому ми гарні? Тому що ми індивідуальні. Да? Ніхто і ніде не має такого чи такої, як ви, як я, так? Ми в єдиному екземплярі, так? Тому що наші батьки народили нас в тій країні, в тій культурі, так? В тому дитинстві, те виховання, та освіта, ті особливості, наша зовнішність. Тобто настільки багато речей, і тому ми настільки індивідуальні, що просто неможливо щось повторити, так? Ми можемо когось комусь нагадувати десь трішки, але вся ця комбінація, так, того, якими ми є, це неймовірна, неймовірна суміш. І тому, знаєте, коли хочеться сказати собі, ой, там мене не виходить, я якась не така, я не така успішна, не така гарна, то згадайте, що ви індивідуальна чи індивідуальний. Бо, ну, подивіться на природу, так, різні квіточки, вони всі різні, дерева всі різні, травка вся різна, і ми теж дуже різні. І знаєте, оцей дар розуміти, що ви одна така, це дуже велика сила, коли ти розумієш, що ти одна така. Так? Неважливо, хтось там краще, умніше, багатше, це неважливо. Важливо те, що ти одна така. І оця мисль, оця думка, так, вона надає дуже багато сили. Так, жити, мріяти, робити те, що ви вважаєте за потрібним. Давайте подивимося далі. Єдине схвалення, яке тобі потрібно, це твоє. Ну, насправді, знаєте, і це така свобода. Розуміти, що Все, що ти хочеш, ти можеш зробити. І насправді тобі не потрібно, щоб твої батьки це схвалили, чи твої діти це схвалили, так, чи чоловік це схвалив. Але звісно, що коли на твої бажання йдуть всупереч суспільству, всупереч твоїм близьким, то це дуже важко і треба бути дуже сміливим, так, щоб на це спромогтися. І, знаєте, клієнти, вони приходять в психотерапію за схваленням того, що вони гарні такі, які вони є, за схвалення їх індивідуальності, за схвалення їх рішень в минулому, так? За схвалення того, що вони зробили чи не зробили, за схвалення те, як вони живуть. І тому психотерапія може допомогти отримати це схвалення, так? Щоб воно формувалося внутрі і йшло до нас знутрі, так? А не від інших людей. Тому головне собі самому дозволити, і це саме головне, і це, як то кажуть, гарант ментального здоров'я. Так, розуміти, що лише від тебе залежить багато чого, і лише твоє схвалення, тобі потрібно ще щось зробити. Наступне. Мої виклики допомагають мені рости. Знаєте, це так і є. Наприклад, ця війна – це величезний виклик для всіх українців. Але це й можливість. Я раніше не розмовляла українською мовою, а тепер я розмовляю. Чим далі, чим кожного дня я більше нею розмовляю, а я лише нею розмовляю, то це можливість для мене опанувати нарешті свою власну мову, так, і не тримати її в пасиві, а говорити, використовувати її. Так, і це можливість. Це можливість відрізнити мене від інших людей, які можуть бути росіянами, білорусами і таке інше. Тобто я українка, я розмовляю українською. І тому оце відкриття української мови для мене це можливість. Хоча чому це відкриття до мене прийшло? Через війну, на жаль, так? Чи імміграція, так, вона здається чимось таким непід'ємним, і багато людей, знаєте, після цього романтичного <laughs> перебування в країні перші місяці, потім наступає депресія, розчарування, і головне через це пройти, і цей виклик потім перетворюється на можливість. Потім людина, знаєте, так прокидається і шукає можливості. Тому оце бачення, розуміння, що виклики, да, допомагають мені рости, це дуже класно так думати.
І в це вірити. Наступне, я відкрита до любові. Так, я відкрита до любові, тому що, знаєте, от ще бачиш по клієнтам, що вони як хочуть любові, но вони настільки, знаєте, травмовані, настільки ранимі, що вони просто не дають тобі туди увійти в їх серце. І треба працювати, і треба знання психологічні, щоб розуміти, як достукатися до людини. Хочу розказати про одну клієнтку в групі в мене була, вона дуже красива, ну, знаєте, я коли її побачила, дуже красива жіночка, така вся ніжна, ну просто як модель, знаєте, для журналів. І вона така сором'язлива і дуже закрита. Тобто в неї було дуже травмоване дитинство, і вона просто нікого до себе не підпускає. Так, вона роками в неї не було вже хлопця, тому що вона боїться. В неї дуже такий, знаєте, страшний травматичний досвід життя її батьків, відношення до неї, і тому вона, як знаєте, дуже багато страху, вона просто закрита, просто не пускає. І оце бути відкритою до любові, до людей, довіритися іншим, так, оце дуже важливо, тому що коли ми закриваємо серце, двері в наше серце, то ми закриваємо, знаєте, повітря, і ми не живемо, ми ховаємось, ми виживаємо, але ми не живемо. І тому оце бути відкритим до людей, до нових почуттів, це класно. І всім бажаю бути відкритими до любові в новому році. Наступне, я контролюю свої думки, почуття та вибори. Це прям, знаєте, коли клієнти приходять, вони не вірять, що вони можуть контролювати своє життя. І завдання терапевта – це повертати їм так, оце віру, що вони щось контролюють. Тому що коли ти бачиш, що ти можеш щось контролювати, в тебе росте віра в себе, росте віра в те, що ти можеш, що ти спроможній. І, знаєте, я контролюю свої думки, почуття і вибори. Це ствердження таке дуже важливо, воно вертає тебе в реальність, що насправді ти контролюєш свої думки, так? Тому що, знаєте, ну, думки – це просто як облака, вони є на небі, їх нема, колись безоблачно, дуже сонячно і класний настрій, а колись все затягнуто сірими хмарками, так? І важливо розуміти, що ви їх контролюєте, вони скоро підуть і все буде добре, так? Що ви володієте хмарками, так? Що ви їх створили, а не хтось інший. А це таке, знаєте, оце повернення до життя, коли у людини депресія, їй здається, що в неї нема контролю. І ось це дуже важливо, да? Повернути контроль, відчуття контролю.
Наступне, що моя вага, моє тіло, моя зовнішність не є моєю цінністю, не передають всю мою цінність. Так? Тут ти кожного разу можеш підставляти, що ти, може, моя вага – це не моя цінність. Так? Якщо, наприклад, є зайва вага, і щоб, знаєте, підбадрювати себе, мотивувати себе, то оце ствердження дуже класне, так, що моя вага не визначає мою цінність. А в мене є багато чого, крім моєї ваги, чи крім мого носу, чи крім мого волосся, чи крім мого віку, так? Тому що ми завжди можемо сказати, що з нами не так. І от головне розуміти, що те, що ми вважаємо щось не так, воно не визначає нашу цінність. Це, наприклад, коли живеш в американському суспільстві, помічаєш, які у всіх білі зуби. Да? Ну, в мене не білі зуби, так і що? Це не визначає мою цінність, що в мене зуби, то що, я гарніша людина, чи я щасливіша людина, чи я багатша людина. Та ні, це нічого не значить, тому що білявість моїх зубів не визначає мою цінність. Так, я набагато більше, ніж мої зуби, ніж моя вага, ніж мій ніс чи щось інше. Наступне, я розвиваюся кожного дня і я терпелива зі своїм, як це, розвитком, так? Тобто тут така, знаєте, якось, ну, те, що зробилося бабочкою, як ми кажемо українською, метеликом, так? Спочатку це такий зародиш, і потім розвивається в метелик. Мені дуже подобається цей вираз, тому що, знаєте, ми завжди чимось недовольні, чи я мало працюю, чи я погана мама, чи я погана дружина, чи я не так смачно готую. Тобто, а це ствердження, воно передає оце розуміння, що, ну, я постійно розвиваюсь, так, і я дуже терпляча до свого розвитку, так, я даю собі час, я терпляче до цього відношуся, що я не супер куховарка, так, одразу, я не супер володію англійською одразу, я не говорю, я не написала свою першу статтю там суперкласно, так? Тобто я в постійному розвитку. І щоб не відбувалось погрішності, помилки, я в розвитку, так, і це нормально. Я дуже, як це кажуть, терпляча до цього процесу, до свого розвитку. Наступне це я прокидаюся сьогодні з радістю в своєму серці і чіткостю в своєму розумі. Так? Тобто це про день, що ти Піднімаєшся, да, вже з радістю і з чистотою в своїй голові. Так, і мені здається, от ранкові ритуали, вони супер важливі, тому що вони задають тон на цілий день. Якщо ви згадаєте, якщо щось не виспався, встаєш таким всім втомленим, і день такий якийсь втомлений, і тільки триваєшся на каві чи чаю. Так? А коли ти ліг вчасно спати, поспав свої 8 годин, так, заслужені, то і день так відбувається зовсім по-іншому. І коли ми собі це повторяємо, так, я просинаюся сьогодні з радістю в серці і з чистотою в розумі, то ми якби настраюємо себе на гарний день. Мені дуже подобається оцей вираз. В мене достатньо, воно англійською, так, я намагаюся перекласти, в мене достатньо сміливості та сили, щоб превзойти всі виклики. Так? <laughs> Оцю карточку я читала перед екзаменом, дуже важливим в моїй професії, що я справлюсь. Тобто ідея цього виразу, що я справлюсь. Так? І в новому році ми теж з усім справимося. І в цьому контексті я згадую теж про війну, про те, що вона продовжується, і про те, що новини не стають кращими, не стають, знаєте, більш сонячними, але ми це зробимо, так? Ми це подолаємо, так? Ми знайдемо цю сміливість, цю силу, щоб пережити це, і все буде добре. На цьому хочеться завершити. Це таке позитивне відео. І я люблю афірмації, тому що вони правда працюють. Коли ти собі щось повторюєш кожного дня, кожного вечора перед сном, це в мене займає, знаєте, дуже мало часу. І просто на автоматі вже ці думки вилітають, так, що з тобою трапляється, і в тебе вже вилітає, так, що в тебе достатньо сили та хоробрості, щоб подолати цей виклик. Чи, ага, я відкрита до любові, я відкрита до любові, там, говорить мені щось гарне, так, запрошуйте мене кудись. Я готова до цього, я хочу цього, і я вдячна, так, за все, що відбувається в моєму житті. Тобто ці фрази, вони в мене вже починають, знаєте, на автоматі.
Тобто, як я завжди кажу, наш мозг – це як комп'ютер. Що туди положиш, те і будеш мати. Тому, розуміючи це, <laughs> я спеціально працюю над своїм комп'ютером і закладую туди те, що принесе мені гарні плоди, наприклад, в новому році. І на завершення хочеться вас привітати з Новим роком, з різдвяними цими святами. І все буде добре, все буде Україна, і ми, українці, переможемо. Гарного вам 2024 року! Щасти! Нехай щастить!